Закінчується дія закордонного паспорту, як оформити, не повертаючись в Україну? Якщо у вас закінчується строк дії закордонного паспорту, чи ви змінили, наприклад, прізвище, чи він пошкодився, і вам необхідно оформити паспорт для виїзду за кордон, перебуваючи за межами держави, то для отримання не потрібно повертатись в Україну. Достатньо звернутись до посольства або консульства України в країні, де ви проживаєте, з необхідним пакетом документів. Оформлення закордонного паспорту здійснюється за попереднім записом на сайті Міністерства закордонних справ України. Перелік документів, які потрібні для оформлення паспорту. Паспорт громадянина України та його копія, або інший документ, який підтверджує громадянство України та його копія. Наприклад, довідка про реєстрацію особи громадянином України. Документ, який підтверджує тимчасове або постійне проживання у країні, де подається заявка. У разі наявності. Документи та їх копії, які підтверджують обставини, у зв'язку з якими паспорт підлягає обміну. Наприклад, у разі зміни прізвища, квитанція про сплату консульського та адміністративного зборів. Заява-анкета формується консулом під час прийому. Фото заявника робиться в приміщенні посольства та у цифровому вигляді вноситься до системи.